У маленькому містечку жила дівчинка на ім'я Лілія. Вона любила гратися вдома, малювати й слухати мамині казки. Але одного ранку мама сказала: «Сьогодні ми підемо в садочок». Лілія насупилася. «Я не хочу, там буде страшно, я не знаю діток, а без тебе мені сумно». Мама ніжно обняла донечку. У садочку є багато іграшок, книжечок і друзів, а я завжди повернуся за тобою. По дорозі до садочка Лілія тримала маму за руку. Вона боялася відпустити. Але раптом побачила кольорову стежинку, яка вела просто до дверей садочка. Це чарівна стежинка для дітей, які вперше йдуть у садочок, пояснила мама. Вона допомагає знаходити друзів. У групі було багато дітей. Дехто будував вежу з кубиків, інші малювали, хтось сміявся з вихователькою. Лілія спершу стояла осторонь. Та раптом до неї підійшла дівчинка і простягнула ляльку. Хочеш погратися? Ліля несміливо взяла іграшку. Потім ще один хлопчик покликав будувати вежу. І за кілька хвилин Лілія вже сміялася разом з іншими. Коли мама ввечері прийшла, Лілія радісно кинулась їй в обійми і вигукнула: «Мамо, знаєш, у садочку є чарівна стежинка. Вона справді привела мене до друзів». Перший похід у садочок може здаватися страшним, але там чекають нові друзі, ігри й пригоди. А мама й тато завжди поруч з серцем і обов'язково повертаються.